Вітаю! Виконаємо підручника завдання, яке знаходиться на сторіночці сімдесят чотири, номер чотири. Прочитаємо завдання. Відкрийте вказаний учителькою учителем файл, наприклад, розділ три, пункт три два, зразок три два чотири. Відформатуйте таблицю за зразком, який наведено у файлі. Збережіть документ у вашій папці у файлі з іменем завдання три два три. Виконаємо з вами завдання. Відкрили зразок три два чотири. Щоб відформатувати таблицю в Microsoft Word відповідно до наданого зразка, виконаємо наступні кроки. Перше – це заголовок таблиці. Давайте виділимо з вами текст заголовка таблиці. Перейдемо на вкладку «Головна». На вкладці «Головна» натиснемо в групі «Шрифт» напівжирний шрифт і виберемо з вами колір тексту, наприклад, коричневий акцент шість. І поставимо з вами накреслення. Так, курсивне накреслення нам тут не потрібно, нам потрібно з вами обрати колір виділення тексту. І задамо жовтий колір. Вирівнювання ставимо по центру, і єдине, що ми можемо тут ще змінити, це розмір. Давайте поставимо чотирнадцятий розмір, тільки обов'язково треба виділити текст. чотирнадцятий. Перший крок, заголовок таблиці виконано. Приступаємо до другого кроку – текст у таблиці. Зверніть увагу, у нас для кожного рядка є свої окремі параметри форматування. Давайте ми зараз з вами виділимо тільки перший рядок, тому виділити рядки, ви знаєте, можна або натискаючи ліворуч на ось біла стрілочка виділяє рядок, або протягуванням лівою кнопкою миші. І так, і так можна зробити. Далі в групі шрифт у вкладці «Головна» також оберемо з вами напівжирний текст і накреслення курсивне поставимо. Задамо тип шрифту Arial і розмір одинадцять. Наступне, виділимо з вами останній рядок, так само надамо напівжирне накреслення. І тепер зверніть увагу, другий, третій рядок, і ось частина в третьому рядку без першої комірки, да, вирівнювання по центру. Тому для швидкості ми можемо з вами одразу виділити другий рядок, третій рядок, відпустити ліву кнопку миші, натиснути клавішу контрол і виділити всі комірки останнього рядка без клітинки разом. І поставити в групі абзац вирівнювання по центру.
Наступний крок – межі таблиці. Давайте задамо межі таблиці. Для цього ми виділимо з вами всю нашу табличку. Наступне, клацнемо правою кнопкою миші. І в контекстному меню ми можемо з вами подивитися, чи є у нас тут з вами межі. Бачимо, межі у нас тут немає, тоді ми маємо перейти з вами у вкладку «Конструктор», вибрати групу обрамлення і виберемо межі. Перед тим, як вибрати усі межі, нам потрібно задати саме ось таку межу, бачите, да? Тому ось тут ми розкриваємо список і шукаємо відповідну межу. Ось вона. Обираємо її, задамо їй товщину, десь півтора пункта буде достатньо. І колір пера тут ми можемо обрати, ну, не чорний колір, а темно-сірий, ось, ну, наприклад, ось такий є. І далі ми заходимо в межі і обираємо всі межі. Подивіться, ми виконали з вами межі. Тепер ми бачимо, що у нас зафарбований перший рядок, да, заливка, і останній рядок. Так само ми виділяємо перший рядок і при натиснутій клавіші контрол я виділяю останній рядок. Далі ми обираємо в конструкторі ось тут заливку і задамо світло-рожевий ось такий колір. Зробили. І останній крок, що нам потрібно зробити, нам потрібно, да, нашу межу розтягнути. Тому я вам пропоную це робити з останнього стовпчика. Я розтягну його ось таким чином. І ось на перетині стовпчиків я виставляю відповідні межі. Завдання виконано.